Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я поділюся з вами інструментами, які я використовую на даний час для отримання пасивного прибутку. Звичайно, повністю пасивними дані інструменти не будуть, адже певні дії все ж потрібно робити. Але на відміну від активного трейдингу, це все ж таки можна назвати пасивним прибутком. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Перший інструмент для отримання пасивного прибутку – це стейкінг. Це своєрідний аналог банківського депозиту, коли ви вкладаєте кошти на певний термін для отримання відсотків винагороди. Про стейкінг у мене є декілька відео на каналі, кому цікаво більш детально ознайомитися з даним інструментом, можете переглянути плейліст стейкінг. Стейкати можна багато монет, я ж з вами поділюся тими, які використовую на даний час. Я не купую монети спеціально для стейкінгу, а просто використовую в стейкінгу ті монети, які і так є в моєму портфелі, щоб вони не лежали без діла, а приносили додатково певний пасивний прибуток. Перша монета Atom. Частину монет я стейкаю в середовище криптогаманця Ledger, це більш безпечний варіант, а частину середовища гаманця Keplr з можливістю отримання потенційного airdropу. Середнє значення відсотків прибутку коливається в діапазоні 14-19%. Друга монета MNT. Дана монета у мене застейкана в середовищі Reward Station від Mantle. Токени можуть перебувати як в безстроковому блокуванні, так і з блокуванням на певний період часу. Причому чим більший час блокування, тим більше MNT Power ми отримаємо. І відповідно, чим більше наш MNT Power, тим більшу винагороду ми отримаємо. Тут ми не отримаємо сталого відсотку прибутку, але маємо можливість отримати винагороди в кампаніях, які проводяться Mantle. На даний час іде кампанія по отриманню токенів MNT. Попередня кампанія була по отриманню токенів COOK. Також часто проводять різні лотереї з можливістю отримати призові білети певних токенів. В даному інструменті пасивного прибутку я задію тільки певну частину від своїх токенів MNT. Іншу частину я використовую в лаунчпадах та лаунчпулах біржі Bybit. І третій токен, який я стейкаю на даний час, це Starknet. Для стейкінгу я використовую сервіс Nostra, де раз на тиждень можна отримати винагороди в токенах Stark. Також є можливість отримати потенційний дроп монет Nostra від самого проекту. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео.
Другий інструмент для отримання пасивного прибутку, який я використовую, це лаунчпади та лаунчпули. Схожі інструменти є на всіх біржах. Я ж розповім вам, як я використовую даний вид пасивного прибутку саме на біржі Bybit. При лістингу нових монет на біржі відбуваються лаунчпади та лаунчпули. Коли при блокуванні USDT або MNT, або одночасно обох монет, ви отримуєте винагороду у формі дропу цих нових монет. Це високодохідна форма пасивного отримання прибутку, але є певні обмеження по кількості задіяних монет USDT та MNT. Як правило, це 2000 USDT та мінімум 100 MNT.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Наступний спосіб отримання пасивного прибутку – це торгові боти. Є чимало варіантів різноманітних ботів як від самих бірж, так і від сторонніх розробників. Я використовую тільки боти від самих бірж і тільки три види ботів. Перший вид ботів, який гарно працює у будь-який час ринку, як на флеті, так і на зниженні та і рості монет, це бот ребалансування. Даний вид боту на даний час є на біржах Binance та OKX. Коротко принцип роботи бота можна описати так. Ви обираєте 2-3 монети, в які вірите в середньостроковій перспективі і які будете тримати тривалий час. Більше трьох монет я не раджу запускати в одному боті. Ви, мабуть, помічали, що монети ростуть, як правило, не одночасно, а спочатку може рости одна, а потім інша. Таким чином, за рахунок цього у нас будуть відбуватися постійні ребалансування між монетами, і таким чином буде зростати кількість самих монет. На сьогодні у мене функціонують 4 боти ребалансування в наступних парах монет. Перший бот WIF Pepe, причому з цього бота я нещодавно забрав тіло інвестицій при рості даних мемів більше ніж на 100%. І таким чином зараз тут працюють тільки безкоштовні монети. Другий бот в парі монет Tao Aptos, третій в парі ZRO Pus і четвертий в парі Seta Rose. Другий вид ботів, який використовується, спотовий grid бот. Даний вид боту найкраще підходить для флетового періоду на ринку, коли у нас ціна тривалий час перебуває у певному діапазоні. І я тривалий час користувався даним ботом у попередні місяці флету біткоїна в діапазоні 55 тисяч 65 тисяч. Даний вид ботів присутній на всіх біржах. У мене є на каналі окремі відео стосовно налаштування ботів ребалансування та спотового грід-боту. Кому цікаво дізнатися більш детально про ці інструменти, можете переглянути дані відео. На сьогодні грід-ботів я не використовую, бо у нас іде активна фаза росту на крипторинку. І третій вид боту – це спотовий DCA бот, який найкраще підходить для зростаючого тренду. Даний вид боту на даний час можна використовувати на біржах Binance та OKX. По даному боту я планую зробити окреме відео, коли на ринку будуть оптимальні умови для його запуску. Якщо коротко, то принцип роботи наступний. Ми встановлюємо сітку для набору DCA позицій по монеті зі своїми умовами, які дуже тонко можна налаштувати, та виставляємо Take Profit, який хочемо отримати при рості монет. І як тільки ми отримуємо прибуток, то цикл повторюється і виставляється нова сітка набору і новий Take Profit. Для зростаючого ринку це класна стратегія, але зараз вже запускати його, як на мене, трохи пізно, бо можливо ми прийшли до проміжного піку. Треба зачекати, поки прийде корекція.
І останній інструмент, який я використовую, це DeFi стратегії, а саме комбінація сервісів Aave та PancakeSwap. Більш детально про дану стратегію можна дізнатися в моїй закритій групі для рефералів. Кому цікаво, реєструйтеся на біржах Bybit та OKX за моїм реферальним посиланням і отримайте доступ до інструкції і стратегії по використанню даних сервісів. На цьому все. Це було 4 способи отримання пасивного прибутку на крипторинку, які я використовую на даний час. Раз на місяць я буду оновлювати інформацію по даних стратегіях. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.